Хто там може бути в такий пізній час? Треба підпровірити. Привіт! Привіт! Тепер ми живемо у одній кімнаті в общій житті. Добре, Заходь, розполагайся. А я спать. Cosmash, а я кажу, я кажу, Блін, Ми знайомі були тільки у школі, а тут уже в житті так незручно. Я накраще не буду легати. Чуєш? Чого таке? Мені не дуже зручно. Може я ляжу туди Лягай, куди хочеш. Ну добре. Де я будемо їсти сніданок чи що робити? Ну, не знаю, просто тут трохи дивно. Знаєш. Просто ми знайомі майже один день. Така а наспішно. Ну, піроко, але це на. Це вісім років чи 9. Це і за школи тільки. Ну так. Так, давай купа, я буду спати. Тільки п'ятеро, раз. Ну добре, давай. Через три години. А я думаю, потрібно вже його розпучувати. Ну і дичуття, конечно. Наче ми якась пара. Встай! Вже 9 ранку. Пішов. На сухі дні нічого. Піти потрібно. Куди? Магазин. Давайте сюди. Ну добре. Ну, я готова. Я пішла. работать не да, хм. ну как? Оставай, быстрейше. Я снеданок ней данных сделала. Mm. Mm. Ох, сейчас я прокинусь и <свист> поем. <плес> Фу, да <пошла> каникулы. <плес> Мм, mm, дуже смачно. Дякую. Перш лад. Як ти досна будеш уточняти, скоро піде! Пішли <пишливі> на балкон. Як mm. <пишливі> like тут гарно. Угу. Може, візьмемо тарілку сюди? Угу Так. А ви не забудьте поставити лайк. Угу. Угу. Тут так красиво. Так. <с1> <смір> ну вже у нас. Чуєш, ми так уже давно знайомим. Може, хочешь голос зустрічатися. Так, не вже давно. Давай. Хто там ходы? А ну руки назад. <рігун> Куда на <не> чистый лишку? Все <рігун> <Це> такие добренькие. Буду добренький. <рігун> Хай поспить. Мабуть, двух. Чому? Блокастый двух нормальный він. Ж не спила воно ньому ничего захватить.

Наступна серія вже на канале.